Вчені стверджують, що ця недуга найчастіше трапляється пізньої осені та ранньої весни. Та аби у вас діагностували синдром хронічної втоми, чималий перелік симптомів має зберігатися впродовж шести місяців.
Це коли дуже перевтомлюєшся якимись справами, довго займаєшся і так, і тоді вже це переходить в хронічне.
Вітамінки, якісь пробіжки треба зранку робити. І, звісно, якісь позитивні емоції. І все. І втоми як не бувало.
Больше всего времени проводим дома и в офисе, на работе, в маршрутках. Ну вот, желаю, советую больше ходить и находиться на воздухе.
Популярний радіоведучий Слава Дьомін доволі часто відчуває перевтому, адже часу на відпочинок після напружених робочих годин майже не лишається. А робота не обмежується тільки радіоефірами, адже Слава ще й ведучий багатьох вечірок та народних гулянь.
Зазвичай в мене вихідна, вихідні години – це десь починаючи з четвертої ранку до десятої ранку. От тоді я відпочиваю, тоді я сплю. Я зауважив, що зараз, от коли вже закінчується зима, починається весна, якась така от втома, і, напевно, вона все-таки переростає в хронічну. Тому що дуже багато роботи і в ефірі, і поза ефіром. Виражається в повній апатії, в небажанні робити щось абсолютно, коли дратують всі люди навколо, і навіть, власне, відображення у дзеркалі.
Іноді на годинку-дві Слава втікає від міської метушні на природу, аби побути наодинці і відновити сили. Величезний заряд емоцій він отримує від спілкування з родиною. Тоді втому як рукою знімає. І це чудово, отже це не синдром хронічної втоми.
Звичайна втома, вона проходить. Людина відпочила, поїхала десь в парк, погуляла, нові емоції, там вихідні десь теж можна поїхати собі чи піти, відпустка. Воно все проходить. А синдром хронічної втоми – це захворювання, яке от виникає поступово. Зазвичай основною з причин виникнення є якісь стресові ситуації, чи на роботі, чи в побуті. І воно не зникає на протязі, скажімо так, шести місяців.
Найчастіше цією недугою страждають офісні працівники.
Це захворювання, яке характеризується невпинною втомою. Людині важко сконцентруватися на своїх діях. Можна навести такий досить простий приклад. Людина, яка постійно працює, для неї шум комп'ютера з часом стає як патологічний, нав'язливий, вона його чує.
Як не потрапити на гачок синдрому хронічної втоми – рецепт від справжнього трудоголіка та, попри все, дуже оптимістичного Слави Дьоміна.
Бажаю частіше відпочивати і працювати в міру. Всіх грошей не заробиш.
Хорошою профілактикою буде звичка прокидатися щодня не пізніше десятої, прогулянки на свіжому повітрі і, звісно, заняття спортом. Тож загартовуйтесь і будьте здоровими та щасливими.